Узимку авто на літній резині – це наче ковзаняр на льоду. Машина стає небезпечною та некерованою. Покарання для автолюбителів, які не змінили літні шини на зимні, в українському законодавстві немає. І це виключно власна відповідальність кожного водія, бо в разі виїзду машини з літньою резиною на замерзлу трасу – це автоматично причина ДТП. Наскільки ж безпечні та відповідальні водії у Вінниці в нашому наступному сюжеті.
Є ось такі ламелі. О. Це вони служать для того, от коли, для прикладу, приморозок або голольот, і вони, виходить, оці ламельки, вони роблять кращий зацеп на трасі, ну, після чого, виходить, і кращий тормозний шлях. Протектору так само.
На цьому шиномонтажі ажіотаж.
По-друге, він є був приморозок.
Уже десятки машин в черзі на заміну резини. Перевзувають водії своє авто, як правило, коли з'являються перші морози. Володимир – один із свідомих учасників дорожнього руху. Щороку змінює літні шини на зимові, коли вже температура восени опускається до плюс 5.
Починаються перші морози, слизько стає, а тут вже зима буде і сніг, а літня резина не така устойчива, як зимня.
Перевзувають одне авто працівники шиномонтажу за 20 хвилин. Щодня Константин Лугина на своєму автосервісі разом із напарником обслуговують до 30 машин. Окрім зміни літніх шин на зимові, оцінюють і стан покришок. Стандартний термін експлуатації гуми становить 4-5 років.
Треба розуміти в першу чергу, що це безпека. О. Якщо брати по правилах, то, ну, середньодобова температура має бути плюс 7 градусів, тоді перестає працювати літній протектор.
Зимові шини суттєво відрізняються від літніх, мають множинні ламелі, завдяки яким колесо краще зчеплюється на льоду та снігові. Штрафів за керування машиною на несезонній гумі немає. Зміна шин – це вже власна відповідальність водія.
Відповідальності за те, що водії не перевзули свої автомобілі, немає. Але це питання свідомості, і водії мають розуміти, що це їхня ж безпека.
Досвідченим водіям радять замінювати шини вже на початку жовтня, особливо тим, хто виїздить на авто вранці або ж пізнього вечора, коли на дорозі є ожеледь та приморозок. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.